Сьогодні у програмі наші четверо героїв продовжують знайомити своїх обранців із друзями та традиціями своєї нової батьківщини. Тетяна, Василь та Марк-Ентоні перевірять, чи зможуть їхні гості адаптуватися до закордонного життя і стати повноправними членами суспільства. Ігор спробує примирити дівчат, але чи вдасться йому приборкати норовливих? Найважче цього тижня буде Марку Ентоні, адже сьогодні саме він має розбити серце одній дівчині і відправити її додому. Дівчата вже по вуха закохалися у Марка, у той час як хлопець не може розібратися у своїх почуттях. Із самого ранку Марк завітав до будинку дівчат. Сьогоднішній день має особливе значення для нашого героя.
Привіт, Марк!
Привіт, добрий ранок.
Ми знову будемо щось готувати.
Так.
Може, вареники будуть або знову млинці?
Вареники. Я такі речі роблю кожне літо, кожний тиждень, коли ми хокей граємо з хлопцями, щоб продати то і давати ті гроші до фонду Філіп Головка.
Ого, молодець.
То є мій товариш, що помер 2004 рік.
Скільки років їм було?
26.
Що зовсім молодий.
Він був молодий, але він дуже багато робив в тім малій часу, що він мав. Всі то знали.
Розкажи про свого товариша, він тобі близький друг був?
Дуже близький був. То мій перший товариш, що я мав,
А чому він помер? Можливо, це таке незручне питання.
на мотоцикл.
О, Боже.
Філіп їхав, чоловік пішов на трактор. Його брат бачив, коли він взяв його останній дихав. Останній раз, що він дихав, брат хотів його рятувати і не міг. Я все думаю про нього і все то дуже, дуже добрі думки. І треба тільки ще робити, що він робив. Я знаю, що він бачить, що ми то робимо. Я знаю.
Товариш Марка загинув 9 років тому, але пам'ять про найкращого друга й досі живе у серці нашого героя. Вражені історією Марка, дівчата почали ліпити вареники. Чотири господині на одній кухні. Кожна намагається продемонструвати, яка вона молодець. Ці вибрики перед Марком засмучують Яну.
Яна, ти засумувала? Ти журишся? Чого ти зажурилась, Яна? Яночка, треба не журитися, треба з гарним настроєм готувати варенички. Давай ми тобі якось його підіймемо.
Я готую з гарним настроєм. Ти там ріжеш свою цибулю, ти її ріж.
Я танцюю!
Мене ти не трогай.
Уже сльози нагортаються від цибулі, але я танцюю, співаю.
Да, конечно, конечно.
Я понимала, что я уже видела, что она уже доходит до кондиции, что она закипает.
Боже, я зараз на даний момент слухаю і дивлюсь такий цирк якийсь.
Тебе просто поганий настрій, ти зажурилась, Яночка.
А чого цирк? Чому цирк?
Ні, ну цирк, це дійсно цирк, я не можу.
Я краще промовчу, я не можу.
Добре, Яна, тоді ми не будемо взагалі на тебе звертати увагу, на те, що ти говориш. Бо ти щось говориш, ми тебе питаємось допитатися, твою думку, вона для нас дуже важлива, насправді. І, ну, для мене вона дуже важлива.
Що ти чешеш? Що ти чешеш? Я не люблю, коли мене дергають, коли мене трогають, коли мене все так тіпають. Я не люблю. Все, хватить.
Ян,
Я цей бред слухать не намерена.
эта ситуация показала какую-то ее вот эту вот позицию жертвы, слабость, инфантильность.
Яна пішла до кімнати трохи поплакати, тому що дівчата трохи на неї так говорили. Яна, кажи, що є?
Да. Просто я знаю цих людей, наприклад, які вони тут. Я стою, готую цілий день, прибираю цілий день. З них ніхто нічого не робить. І я прийшла сюди, щоб ти мене полюбив таку, яку я є. Люблю працювати, тому що я хочу, щоб мої діти отримали набагато краще, ніж я.
Зато она жертва, и Марк ее сейчас жалеет и общается с ней наедине, в спальне.
Марк не спілкується тільки просто словами. Ну, я думаю, що він якби щирий, він відчуває все, що там і як там у людях.
Але Яна це не спеціально зробила для того, щоб привернути увагу Марка.
Найважніша річ, що я навчився в житті, то є, ми маємо два вухи і одну рот. Треба два рази більше слухати, як говориш.
Так як я роблю, да?
Так. Зрозуміла?
Да, дякую тобі. І дякую, що ти мене зрозумів. Я одразу побачила, що ти мене бачиш.
Окей.
Боже, яке тобі дякую.
Вона закохалася в Марка. Ну, видно по ній, що вона хоче більше часу там з ним проводити, в неї отако все, отако все в голові. Марк, Марко. Це важко, це реально важко.
Януська, ну що ти?
Нічого, все хорошо.
Красотка, ты к нам вернулась?
Да.
Тигренок.
Влада, якщо ти тут ще до мене скажеш, я в тебе запущу щас щось.
Дівочі сварки засмучують Марка, адже він не звик до такого. Проте далі буде ще спекотніше, адже зовсім скоро одну з красунь він має відправити додому. Наліпивши вареників, Марк разом з українками вирушив на хокейний матч. Хокей – це національна канадійська гра. Кожен хлопець у цій країні знає, як забити шайбу.
Добрий день, я називаюся Андрій Лосович. Я добрий приятель Марка Маліноса. Ми тут всі приїхали нині пам'яті Филипа Головки. Тепер Марко щось вам скаже.
Дівчата, що тут є з України, чотири дівчата приготували вареники, самі зліпили. І ми будемо то продати і давати до Філіпа Головка фонд. Тепер даємо хвилину мовчання на пам'ять Філіпа.
Що це вже гра, да? Кошмар! Ужас! Хтось гепнувся.
Де Марк? Я не бачу.
Де? Чекайте, а от він.
Марк катається.
Поїхав. Я вперше була на хокеї, вперше бачила цю гру вживу. І вони всі такі здорові в цих штуках. І форма українська з грибом, це взагалі було дуже класно.
Ми всі маємо ті сорочки. Ми про Україну думаємо, коли ми граємо.
Марк, давай! Ну! Ми за тебе вболіваємо! Давай, давай, давай!
Давай, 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 давай.
Поки Марк Ентоні грав у хокей, дівчата організували прилавок.
Люди! Українці! Хто хоче скуштувати вареники?
Справжні українські вареники!
Ідіть всі до нас! Українська громада, ми вас запрошуємо! Ура! У нас є перші клієнти.
Давай, будь ласка, так.
Ми пропонуємо вам першою скуштувати. Вони з двох сторін, бачите.
Скуштуйте. Справжні українські вареники.
Серветочку. Ми вас теж запрошуємо.
Давай, друг.
Ви візьміть.
Я колись була в Києві, їла такі дуже смачні вареники.
А давно в Києві були?
Українські.
Може, вже з 10 років тому.
Ого!
Коштують наші варенички $10, а всі кошти підуть на користь фонду.
А спробуйте те, що Марк приготував. Як її звати?
Так.
Не знаю. Підходьте до нас, підходьте.
Дівчата, то є Філипа тато. Він з нами грав і він ще
О,
Дуже приємно.
грає.
дуже приємно.
Прошу, пробуй трохи вареники.
Шановні українці, зверніть, будь ласка, увагу на наші вареники. Справжні українські. Запрошуємо вас!
Я гордий є, що всі прийшли, тому що я хотів показати дівчата, що тут в Канаді, в Монреалу, наша громада дуже сильна є. Я би хотів теж, щоб в Україні вони бачили теж, що ми всі разом всі тримаємося, ми разом спілкуємо, гуляємо, і ми разом дуже багато є.
Після матчу Марк Ентоні більше спілкувався з громадою, аніж з дівчатами, тому він не помітив, що між деякими з них знову почалися сутички.
Когда мы продавали вареники, сложилась такая ситуация, что подошел человек, и я стала с ним общаться, рассказывать ему, что происходит. Вот, пожалуйста, попробуйте вареники. В этот момент Яна выхватывает у меня эту тарелку и там дает ему, и это было уже не первый раз. Мне поначалу очень нравилось, что она такая простая, как 5 копеек, но потом она просто уже на голову садится и ноги свешивает, и просто иногда уже устаешь.
Напруга між дівчатами зростає, адже вже зовсім скоро одну з них Марк Ентоні відправить до України. Хто покине Монреаль назавжди?